Таку цікавинку розповідаю, а ви оце шкодуєте. Отже, беремо ось такі пасма ниток, наприклад. Бог його знає, де дівчата їх знайшли, але передали таку красу. Цим ниточкам уже крепко, я не знаю скільки, ну кілька років вони точно зберігалися, бо ви бачите їх стан. Для того, щоб їх перемотати на моток, такий, ось такий, наприклад, моток, зручний для перев'язування, треба його або тримати, перев'язувати, подавати е, з однаковим натягом, або вдіти на ось таку красу. Зараз, друзі, я закріплю. Це у нас тримач, який до стола або до будь-якої поверхні кріпиться. Тож я цей тримач нині закріплю. Гарно треба його закріпити, і буде все добре. Так, тепер вдіваємо нашу красуньку моталочку. Ось такого пасма вдіваємо гарненько і дивимося, що у нас пасма ледь-ледь тримаються і з машинки запросто з моталки спригнуть. Розв'язуємо ось так, розкріплюємо і розтягуємо в один бік, в інший бік. І ось так дивіться, щоб моталка тримала ці, поступово підтягуючи зажим. Розтягли гарненько. Далі розв'язуємо. Ох, тут все одно воно неоднорідно. Бачите, тут нитка вільніша, тут більш стягнута. Тобто в якийсь момент воно все одно спаде з моталки. Або ж ми створимо таку амплітуду, о, як це, накручування, що вона не втіче. Будемо бачити зараз. Так? Зараз маємо ці вузлики розпустити. Іноді це ниточка використовується із основного пасма, іноді це просто малесенькі відрізки ниточок, але ж у будь-якому випадку треба це все розпустити. Скільки тут? Йой, воно стільки раз закінчується і стільки раз переривається, що аж лячно робиться. Так, бачите, скільки тут вузликів? Тобто ці ниточки вже на етапі змотування пасма були так собі. <laughs> Ну, що зробиш? Перемотуємо, раз уже почали. Та приємний голос. Дякую. Щось є сумніви, що воно буде працювати. Думаєте, не, полі... не полетить? Мій дрон не буде літати, з вашої думки? Ха-ха. Зараз побачите. Так. І ось у нас крайчик один я знайшла. Сподіваюся, що їх не буде не дуже багато. Ось таку конструкцію закріплюємо. Тут у нас спеціально такий гострий кінчик для того, щоб воно оберталося гарно. Якщо воно буде е, простий зрізаний кінчик, як це просто тупий кінчик буде не гострий, <laughs> то, то буде е, погано обертатися. А це інженери, мудрі люди продумали для того, щоб все було файно. Отож, кріпимо. Зараз покажу вам. Закріпила, йой, і бігає. Бігає, як настояща все одно. Отакого, бачите? Закріпила ниточку і тягну. Ось такого воно там буде потроху розкручуватися. Так? Так, щось не то.